Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин ми отримали новини, які, безумовно, зворушили серця значної частини наших шанувальників. Згідно з останньою інформацією, є ознаки того, що «Динамо» готується обміняти трьох ключових лідерів команди наступного року. Залишайтеся з нами, оскільки незабаром я розповім, хто з трьох гравців може залишити команду. Перед цим я пропоную вам перевірити, чи ви вже підписані на наш канал, і активувати дзвіночок сповіщень. Таким чином, ви не пропустите жодної новини, пов'язаної з найбільшим клубом України. А тепер перейдемо до новин. «Динамо» готується до можливих відходів футболістів в закордонні клуби, і цей перехід може відбутися вже наступного літа. Інформацію, яка обіцяє потрясти кулуарну ситуацію, оприлюднив портал «Послушник» Лев зі слів відомого журналіста Ігоря Циганика. «Динамо» прагне максимізувати свої прибутки від багатообіцяючих талантів, і є вагомі ознаки того, що це може статися наступного року. За даними джерел, можливість продажів під час зимового трансферного вікна дві тисячі двадцять четвертого року практично виключена. Однак влітку все може суттєво змінитися, особливо після захоплюючого Євро дві тисячі двадцять чотири. Останніми роками динамівці привертають увагу іноземних клубів, і ця ситуація залишається постійною. Серед цих спортсменів виділяються воротар Георгій Бущан, півзахисник Володимир Бражко та талановитий Микола Шапаренко, який нещодавно отримав важку травму. Очікується, що «Динамо» зможе отримати більше двох мільйонів євро за кожного з цих гравців. Важливо, щоб вони залишалися у хорошій формі до кінця сезону, вийшли у другий раунд української прем'єр-ліги та потрапили до складу збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири, якщо підопічні Сергія забезпечать собі місце на континентальній першості. Важливо підкреслити, що ці таланти продовжуватимуть свою кар'єру тільки в іноземних клубах, а можливість переходу в українські команди розглядатися не буде. Що ви думаєте про можливий відхід цих трьох гравців і як це вплине на нашу команду? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі новин про «Динамо». До наступного відео.